Усім привіт, з вами знову Євген Лір, і це вже друга спроба записати відео, адже на першій спробі на дворі ми потрапили майже у хуртовину із вітром, який збивав мікрофон, і будь-яку мою можливість поговорити із вами, ясна річ, переривав. Враховуючи те, що агресія Російської Федерації триває, і часи зараз дещо неспокійні, ми вирішили, що краще ми побудемо з вами частіше і сподіваємося, що такий новий регулярний темп випуску відео вас не знудить. Вчора я прочитав ваші коментарі, присвячені тому, як ви переходили на українську мову, і, чесно кажучи, я витратив на це майже весь вечір і був у приємному шокові, адже історії різняться і віком, і статтю, і життєвим бекграундом, і взагалі усім, чим тільки можна уявити. І ми можемо побачити поруч історію людини, яка у 2004 році у віці 50 років перейшла на українську, поруч із історією людини, яка лише вчора у віці 17 років вирішила стати українськомовною. І це прекрасно, я повністю цілковито і усіма можливими способами підтримую ваше рішення, незалежно від того, коли воно прийшло. І з коментарів учора ж вирішив, що варто зробити добірку ресурсів, які стануть вам у пригоді під час переходу чи вже на вашому тривалому шляху до опанування української, чи вивчення ідеальної української, чи принаймні спроби наблизитись до неї. У нас досі немає способу редагувати це відео, тому просто сподіваюся, що вас мої затримки не будуть якось напружувати. Перший ресурс, який я хотів би вам порадити, це, вочевидь, словник. Як ви, напевно, знаєте, якщо ви намагалися знайти один ультимативний словник української мови, який був би коректним, який не був би проросійським, який був би не укладений за радянських часів, такого словника наразі не існує. Знаменитий СУМ-11, словник української мови чи словник сучасної української мови, було укладено ще у 80-х роках радянськими науковцями. І попри те, що він розлогий, попри те, що у ньому є безліч прикладів цікавих і актуальних для тогочасних реалій лексем української мови, наразі він застарілий як морально, так і технічно. Тому єдиний словник, який я вам можу порадити і при цьому не покривити душею, це словник «Горох». Адже це не зовсім словник, це зібрання із 10 найавторитетніших словників української мови, і ви, забивши у пошук одне слово, можете побачити вибірку одразу з усіх 10. Наприклад, якщо вас цікавить етимологія, ви бачите її на цій сторінці. Якщо вас цікавить контекстуальний вжиток, там саме усе є. І якщо вас цікавить, які є синоніми у цього слова, на тій самій сторінці ви все побачите. Крім того, звісно ж, часто перед вами може постати запитання, а чи те чи інше слово, а найчастіше той чи інший вираз раптом не є калькою з російської мови, чи просто чимось некоректним, і чи вживали його до цього, і чи є вжиток його літературним. Для цього вам стане у пригоді Онлайн-ресурс «Грак». Ви неодноразово чули на підпільній гуманітарці нашу згадку про нього, і вам може здатися, що він виключно для науковців, виключно для лінгвістів. Ні, це неправда. Ви заходите на сторінку Граку, посилання у нас, як завжди, в першому коментарі та в описі під відео. І якщо вас, наприклад, цікавить, скажімо, вираз протягом чи на протязі, як правильно, чи можна казати на протязі українською, чи лише протягом, то от ви забиваєте на протязі і дивитесь, які письменники і які джерела інформації його вживали. Чи так писав Коцюбинський, чи так писав Франко, чи так писав Стус, чи так писав Симоненко, Костенко, Жадан або що. Ви перевіряєте, дивитесь контексти і для себе вирішуєте, наскільки цей вираз є коректним і наскільки ви хочете мати його у своєму мовленні. Третій ресурс є парним, адже він наслідує іноземну традицію, нову популярну забавку Wordle. А українською є, наскільки мені відомо, більше, ніж два аналоги, але я особисто граю у два, тому і розповім вам про два. Це Словко і Кобза. Вони відрізняються здебільшого підходом до добору матеріалу від авторів, від укладачів, ну, принаймні, на мою суб'єктивну думку, Словко тяжіє до більш таких незвичних виразів, які ви найчастіше не побачите у засобах масової інформації, не будете вживати у повсякденному житті, і тому Словко розширює ваш пасивний запас української лексики. А кобза є більш тривіальною, є більш повсякденною. Тому, ну, знову ж таки, це моє особисте враження. Щодня ви можете вгадати по одному слову у Словко і безліч слів у кобзі, коли я не помиляюся, знову ж таки. Тому посилання в описі, можете грати. Наступний ресурс пов'язаний напряму із людьми, які тільки вирішили перейти на українську, чи принаймні досі відчувають певні складнощі із росіянізмами чи русизмами, як вам більше подобається це називати. Ресурс називається R2U або R2U, даруйте за таку вульгарну транскрипцію. Він дозволяє вам, не використовуючи сумнівні словники, я не хочу зараз робити якусь антирекламу, давайте скажемо, як у рекламі порошків пральних, та от є інший пральний порошок і є наш. От інші пральні словники можуть надати вам дещо некоректні приклади перекладу російських виразів українською, кальковані, застарілі або що, або що. Тоді як R2U намагається триматися живої української мови, і усі приклади звідти можна вживати як у повсякденному спілкуванні, так і в офіційних виступах. Ну і наостанок, те, що порадили конкретно ви у коментарях, я не можу тут верифікувати цю інформацію остаточно, проте щонайменше 4 людини сказали, що портал EdEra, освітній портал EdEra, пропонує цікаві мовні курси, які актуальні, які діють швидко і які стають у пригоді тим, хто тільки починає свій процес переходу.
Знову ж таки, я особисто ці мовні курси не проходив, тому передаю вам інформацію від вас же. І якщо ви користувалися або цими мовними курсами, або якимось іншими, напишіть також у коментарях. І, звісно ж, наш список не є вичерпним, тому, будь ласка, напишіть, які інші ресурси ви вважаєте корисними, якими ви користуєтеся, які вам стали у пригоді під час або поліпшення навичок української, або взагалі переходу. Нагадую, це був Євген Лір, це ваша регулярна гуманітарка. Я не знаю, наскільки часто нам вдасться випускати випуски, але принаймні спробуємо це робити через день. Сподіваємося, що усе буде Україна, і бажаємо вам міцного здоров'я. І не забудьте підтримувати наших військових через «Повернись живим» та портал «Госпітальєри».